Під час війни особливе значення набуває духовна підтримка, і ікони в домі стають не тільки символом віри, а й джерелом внутрішнього спокою. В кожному православному домі, згідно з традиціями, повинна бути бодай одна освячена в церкві ікона. Це може бути зображення Спасителя, Богородиці або святих. І якщо віра є щирою, молитва перед ними принесе людині захист і благословення. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся, які п'ять ікон обов'язково мають бути в кожній хаті під час війни, а також я розкажу, яким святим і яким іконам треба молитися в воєнні часи, такі, як ми зараз з вами переживаємо. В скрутні часи, в часи військові, православні християни з особливою ревністю звертаються до архістратига Михаїла, воєначальника небесного війська, який веде боротьбу зі злом. Молитви до нього під час важких випробувань надають сили та надію на захист. Архістратиг Михаїл є символом мужності та відваги, тому його ікона повинна бути в кожному домі, щоб захищати родину та воїнів на передовій. Архістратиг Михаїл або Архангел Михаїл є однією з найвідоміших постатей в християнстві, юдаїзмі та ісламі. Він відомий як вождь небесних сил, який очолив боротьбу проти повсталих ангелів на чолі з Люцифером. У християнській традиції Михаїл часто зображується як воїн, що перемагає дракона або диявола, тримаючи меч, прапор або терези. Він також вважається захисником людства, патроном воїнів і лицарів, а також покровителем душ померлих. В православній церкві його день відзначають восьмого листопада. Архістратиг Михаїл ще є небесним покровителем міста Києва, і його зображення можна побачити на гербі міста. В Києві є багато місць, пов'язаних з його іменем, зокрема Михайлівський Золотоверхий монастир. Також особливо шанованими є святі мученики, які колись самі були воїнами і віддали своє життя за Христа. До таких належать великомученики Юрій або Георгій Переможець, Димитрій Солунський, мученик Іван Воїн та Федір Тирон. Ікони цих святих вважаються потужними оберегами під час війни, і молитви до них допомагають просити захисту та заступництва для українських захисників. Юрій Переможець, також відомий як Георгій Змієборець, є одним з найшанованіших святих в християнській традиції. Він був римським воїном в Каппадокії, який жив в третьому столітті. Юрій відомий своєю мужністю та відданістю християнській вірі, за що зазнав мученицької кончини під час гонінь імператора Діоклетіана.
Найвідоміша легенда про Юрія розповідає, як він переміг дракона, що тероризував місто і врятував царівну. Цей подвиг став символом перемоги добра над злом, і Юрій часто зображується на іконах як вершник, що вбиває змія списом. Юрій Переможець є покровителем воїнів, лицарів і багатьох міст, зокрема Львова. Його день вшановують двадцять третього квітня. Димитрій Солунський або Димитрій Фесалонікійський є одним з найшанованіших святих в нашій християнській православній традиції. Він народився в місті Солунь в третьому столітті в родині римського проконсула. Відомий своєю мужністю та відданістю християнській вірі, Димитрій зазнав мученицької кончини під час гонінь імператора Максиміана в триста шостому році. Найвідоміша легенда про Димитрія розповідає, як він, будучи проконсулом, відкрито сповідував християнство і навертав до віри мешканців Солуні, за що був ув'язнений і страчений. Після того, як він відійшов в засвіти, за переказами, його тіло залишилося нетлінним і почало виділяти миро, що зцілювало хворих. Через це його також називають Димитрієм Мироточивим. Димитрій Солунський є покровителем солдат. Його день вшановують двадцять шостого жовтня, кажуть Дмитра в українському народі, в православній і в греко-католицькій церквах. Ще в нас є такий святий Іван Воїн. Це святий в православній традиції, який відомий своєю мужністю та відданістю християнській вірі. Жив він у четвертому столітті і служив воїном в римській армії. Іван Воїн відзначився тим, що допомагав християнам під час гонінь, рятуючи їх від переслідувань і кончини. За це він сам зазнав мученицької смерті. Іван Воїн вважається покровителем солдатів і захисником від ворогів. Його день вшановують дванадцятого серпня влітку. Федір Тирон або Феодор Тирон є один з найшанованіших великомучеників в нашій християнській православній традиції. Народився він в місті Амасія, зараз це Туреччина, і служив воїном в римській армії, і було це в третьому столітті. Під час гонінь на християн за правління Діоклетіана Федір відкрито сповідував свою віру, за що був ув'язнений та підданий тортурам. Найвідоміша легенда про нього розповідає, як він відмовився принести жертву язичницьким богам і спалив язичницький храм. За це його й засудили через спалення на вогнищі до кончини. Але, за переказами, його тіло залишилося неушкодженим від вогню.
Після смерті його мощі стали джерелом численних чудес та зцілень. Федір Тирон також відомий своїм чудом під час правління імператора Юліана Відступника. За переказами, він з'явився у видінні архієпископу Константинополя і попередив його про намір імператора осквернити їжу на ринках кров'ю ідольських жертв. Завдяки цьому християни уникли осквернення, і на згадку про це чудо в першу суботу Великого посту в православній церкві освячують коливо. Ось ці п'ять ікон, п'ять військових святих, які є покровителями якраз воїнів. І нашим людям, нашим захисникам було б дуже добре, якби вони мали такий образ десь у себе або вдома, або просто при собі, хоча б один образ із цих п'яти е, святих, про яких я розповіла. Але, зрештою, для хати достатньо з цих п'яти тільки одного, але потрібні ще інші образи, бо зараз дійсно дуже непрості в нас часи, шановні глядачі, і бувають всякі непередбачувані ситуації, тож треба бути до них готовими і тим, хто страждає від хвороб чи перебуває в лікарнях, варто молитися до святих, які мають дар зцілення. І, звісно, непогано мати би при собі їх образ. Це, по-перше, великомученик Пантелеймон Цілитель, преподобний Агапіт Печерський та святитель Лука Кримський. Їхні ікони приносять полегшення у фізичних і духовних стражданнях та є символом Божої милості. Пантелеймон Цілитель або Пантелеймон Нікомедійський дуже відомий в християнській традиції. Народився він в місті Нікомедія, це зараз Туреччина, в родині знатного язичника. Його мати була християнкою і намагалася виховати сина в вірі, але померла, коли Пантелеймон був ще юнаком. Тому далі жив собі Пантелеймон і здобув він з часом освіту лікаря, став відомим своїми здібностями зцілювати хворих. Після навернення до християнства він присвятив своє життя безкорисливому лікуванню нужденних і хворих, зцілюючи їх іменем Ісуса Христа. Він також відвідував в'язнів християн і допомагав їм. Під час гонінь на християн за правління імператора Максиміана Пантелеймон був ув'язнений і підданий жорстоким тортурам за свою віру. За переказами, він залишався неушкодженим під час катувань, що ще більше зміцнило віру багатьох людей. Зрештою, він відійшов в засвіти в триста п'ятому році. Пантелеймон Цілитель вважається покровителем лікарів та хворих. Його день – це двадцять сьоме липня. Молитви до святого Пантелеймона, в них часто люди звертаються за зціленням і за допомогою в важкі часи.
Преподобний Агапіт Печерський, який жив в одинадцятому столітті, відомий нам як безкорисливий цілитель і монах Києво-Печерської лаври. Він здобув славу завдяки своїм чудотворним здібностям зцілювати хворих за допомогою молитви та трав. Агапіт не брав плати за свої послуги, за що його прозвали безмездником. Один з найвідоміших випадків зцілення було вилікування князя Володимира Мономаха, який потім став великим князем Київським. Агапіт також відомий тим, що його тіло залишилося нетлінним після смерті, і його мощі зберігаються в Києво-Печерській лаврі. Його день пам'яті відзначають чотирнадцятого червня. Агапіт Печерський є символом милосердя та духовної сили, і його приклад надихає багатьох і до сьогодні. Святитель Лука Кримський, відомий також як архієпископ Лука, був видатним хірургом, доктором медицини та архієпископом Сімферопольським і Кримським. Народився він в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році в Керчі і здобув медичну освіту в Київському університеті. Лука Кримський відомий своїми досягненнями в медицині, зокрема в галузі хірургії. Він написав кілька наукових праць, які стали основою для подальших досліджень та практики. Під час Другої світової війни він працював хірургом у військових госпіталях, рятуючи життя багатьом пораненим. Окрім медичної діяльності, Лука Кримський був активним духовним лідером. Він був арештований і засланий за свою віру, але навіть в засланні продовжував лікувати людей і служити церкві. У двотисячному році він був канонізований Українською православною церквою. Його день пам'яті відзначають одинадцятого червня. Які ще ікони дуже захисні і дуже помічні саме у важкі часи, такі, як ми з вами переживаємо зараз? Перш за все, звісно, це ікона Богородиці. Наприклад, семистрільна ікона Пресвятої Богородиці. Ця ікона захищає від ворогів, допомагає перетворювати ворожнечу на мир і злагоду. Ще ікона Остробрамська оберігає від підступів недоброзичливців, від пліток, від заздрощів та несподіваних небезпек, зокрема навіть раптової смерті. Що стосується розташування ікон в оселі, існують певні традиції. У кухні обов'язково має бути ікона Тайної вечері, яка нагадує про останню трапезу Христа з апостолами. Це особливе місце для молитви перед їжею і вшануванні пам'яті Великого Четверга. В спальні рекомендується розмістити ікону вінчальної пари або святого сімейства, що є символом подружньої єдності та любові.
В коридорі при вході необхідна ікона Неопалима Купина. Вона захищатиме дім від пожеж та інших небезпек. Ну а про те, як правильно розміщувати ікони в вашому домі, в мене вийшло на каналі окреме відео. Якщо ви його не бачили, будь ласочка, подивіться. Я залишу посилання на відео під цим відео. Дякую вам за перегляд. Будьте здорові! Слава Україні!